Всім привіт! Ось і настала пора, коли перегриває, перегниває, хворіє стебло рослини. А саме сіра гниль, ботрітіс, чіпляється на будь-яку ранку або на зволожене місце на стеблі рослини. Це чаще буває на томаті, і воно перегниває. Як з цим боротися, як з цим бореться великі тепличні господарства і як треба нам робити? Давайте малювати, дивитись, що це з цього виходить. Наприклад, як це виглядає. Росте ваша рослинка. Рівень ґрунту. Є рослина. Тут виходить у нас коріння. І ось тут, десь в цих місцях, тут у вас починає, тут у вас сім'ядолі листя, ще у вас, можливо, у когось збереглись, і потім починає йти там а, листя, котре там справжнє. Тобто ось таке воно. Наприклад, це ваш помідор. І це, і це, і тут у вас, ви бачите, що перегниває у вас стволик, рослина, листя знизу змінює колір, потім рослина в'яне, і ви її вириваєте. Як з цим боротися? Як з цим буде? Це ваші рослинки, це рівень ґрунту. Все дуже умовно. І рослинки, котрі тут мають листя, мають помідорки, таку китицю листя. Як боротися? Що треба робити і як виходити з цієї справи? Беремо ємність, малюємо ємність, і щоб це вам було треба зрозуміти. Беремо ємність в залежності від ваших об'ємів. Наприклад, це ємність п'ять літрів. п'ять літрів. Насипаєте крейди. Треба, щоб у вас була крейда. Пишемо крейда. Потрібна вам крейда. Насипаєте певний об'єм. Половину, наприклад, по об'єму. Насипаєте. Потім ви додаєте плюс вода. І вам треба зробити, щоб це все вийшло таке, наче як сметана. Ви це робите завдяки водою. І потім об'єм, що у вас вийшов, наче сметана п'ять літрів, то додаєте п'ятдесят мілілітрів максимум клей, клей, та клей П В А. П В А. Щоб краще все це трималося. І сюди ви в цей п'ять літрів, це у вас максимум повне, додаєте по одній столовій ложці, одна столова ложка віріди, одна столова ложка конінги і одна столова ложка харцианом. Сюди все це висипаєте. Сюди, сюди і сюди. І ви отримаєте п'ять літрів по консистенції як сметана.
В крейду з водою плюс клей П В А п'ятдесят мілілітрів і Віріде Конінгі Харцианум. Це на п'ять літрів. І потім ви берете стволик рослини і п'ятнадцять, отак відчерчуємо, це у нас буде п'ятнадцять, десь двадцять, після того, як ви удалили там два-три листочка знизу, п'ятнадцять двадцять сантиметрів саме замальовуєте, забілюєте, наче дерева в травні, забілюєте свої рослини. Спершу, коли я це дізнався, мені здалося, це важка робота, кожну рослину ходити малювати, але тепличні комбінати, котрі я знаю, там в Києві там сорок з чимось гектарів, в Дніпрі там двадцять чотири гектари, у них більше рослин, ніж там в когось на п'яти-десяти сотках, ніж у мене було на двох гектарах, ну не в мене, там, де я працював. І вони це все робили. Коли е, розтріскується стебло на огірку, коли стебло має тріщини із-за переливів, із-за неправильного дисбалансу води в рослині, коли воно розтріскується, вони це все забілювали і е, замальовували. Крейда слугувала таким буфером, воно все тримало, е, клей П В А це все фіксував теж гарно і додавали туди триходерму або, або можливо, ще щось, а тоді, можливо, додати. І що у нас виходить? Це місце, де може з'явитися сіра гниль, максимально сушиться, і якщо там якась грибок, спора з'явилася, то триходерма його добиває, доробляє, якщо у нас висока вологість. Я так само робив, ну, там, де я працював, ми так робили. Ми вирощували два гектари, на один гектар у нас було двадцять п'ять тисяч рослин, це п'ятдесят тисяч рослин ми так робили в перший оберт вирощування. Тобто там, в березні, середині березня, кінець березня, початок квітня ми це робили. Довго, так довго, але на п'ятдесят тисяч рослин ми мали там два-три випади, коли, можливо, там хтось зламав рослину, а хвороб не було. Не тому, що теплиця була стерильна, а тому, що ми робили профілактику заздалегідь. І в кого невеличкий об'єм, це сто відсотків треба робити. Маю надію, ви, ви зрозуміли. Ось ця відстань п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, ось цим розчином взяли, до, до, додали крейду і розбавляєте. Якщо вам п'ять літрів не потрібно, це велике, великий об'єм, ви можете зробити на один літр. Давайте намалюємо на один літр. Ємність один літр. один літр, то по, до, додаєте сюди крейду, додаєте воду і потім робите консистенцію, щоб у вас вийшов літр. Тобто сипете і воду, і, і крейду, щоб ви зробили як сметана таку. Скільки там піде, ну, можливо, один до одного буде йти. Можливо, крейди буде там е, а, третина. Все це відносно, то ви повинні додавати, поки не зробите певний об'єм певної консистенції. І потім на один літр ви даєте десять мілілітрів П В А І по одній чайній ложці кожного виду. Віріде, одна чайна ложка конінги і одна чайна ложка харцианум. І все сюди ви змішуєте разом з зерном, сюди додаєте. І воно потім обмальовуєте свої рослини, огірок, томат, перець теж так можна робити, і у нас вони стоять і не хворіють. Навіть якщо десь там половинка рослини захворіла, то воно може підсушити і те, що залишилось, може далі давати врожай. Якщо ви помітили, що коли ви малюєте вашу рослину, вона вже хворіє, то треба прищипнути на там, де вона є. Четверта китиця на четвертою. Робіть так, це діє, так роблять великі тепличні комбінати, чим ми гірші.